Цих лісів знаходиться місто мрії, місто Ківерці. І саме сьогодні в цьому славному місті відбудеться вперше радіоефір нової ківерцівської радіостанції Ківерці еф ем. І сьогодні у нас в гостях хедлайнер Борохова, переможець Сапогов Music Fest та дає жабці live. Зустрічаємо нашого кандидата.
Да, добро, да.
Такие чистые, как небо, назад нельзя.
Привет.
Привет! Представтесь, будь ласка, нашим радіоглядачам.
Ну, коротше, це, в моєму рідному селі мене називають Діма Білан.
Типу, скорочено Дібіл?
Шо-шо?
Ну, ну чого, похожо, ні?
Ну да, спасибо, спасибо.
Так, Дімочка, дивіться, в мене стоїть по графіку, що ви зараз будете співати про свою молодость.
Да, згадав, написав пісню, погнали.
Ану, давайте, поїхали. Піу!
Я начав брити волоси в носу, коли був юн в тринадцять літ, тепер я можу заплести в косу.
Стоп, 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 стоп. Бачимо, дуже-дуже-дуже гарненька, головне, позитивненька пісня.
Ну да, така молодость бурна.
Да, да. Бачимо на свої роки і дивлячись на те, що ви все своє життя прожили в Борохові, ви досить таки гарно виглядаєте. Скажіть, будь ласочка, що вас стимулювало до такої молодості?
Ну да. Весь мій секрет в омолоджуючому кремі від Гарнієр. То він мене настільки омолодив, що я ж почав впісюватись.
Ого!
Та-да.
Да, да, да. І що ви?
Прикинь.
Наступна, бачу, наша пісенька у вас буде про кота Матроскіна?
Е, да, про кота Матроскіна і прошедший березень. А я все чаще замічаю, як будто хтось мене змінив. І я любві не відчуваю, бо дядя Федор мене в клініку звозив. Да?
Шикарна пісня.
Нравиться? Мені теж.
Тепле, доню, наче хвилі радіо Ківерці Еф Ем.
Оце наші перші, хто зайшов на Ківерцівське радіо Ківерці. Похлопаємо радіо Ківерці, перші наші глядачі. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. І поки нам був дзвіночок, я подивився ВКонтакті, що у вас змінився статус на все сложно.
Да, була, була ситуація, чуть з жінкою навіть не розвівся.
Що сталося?
Ну, понімаєш, просто в постелі я назвав її ім'ям коханки.
І що, ви зробили висновок, що не можна мати коханку?
Да, я зробив висновок, і тепер в мене коханка з жінчиним ім'ям.
Ви с- Мужик, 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 поїхали, поїхали.
Серйозно, правда? Креативний пацан. Спасибо.
Наступна пісня, бачу, соціалочка, і що ви будете показувати?
Да, включай давай. О, о, мені повезло.
Поїхали.
Я нашов сто гривень, ну а Путінгу.
Стоп, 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 стоп. Люди з залу аж почали виходити після такої пісеньки. Ти що?
Да ну. Да. Не, не лякайтесь, не лякайтесь, то мій дід.
Слава.
Земля йому пухом.
Ви злий чоловік.
Чу, я добрий.
В чому проявляється ваше добро?
Я вчора котику на двір молока виніс.
Да, але перед цим ти виніс котика на двір.
Ну, що поробиш?
Да, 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 да.
Нагадив.
Що у вас там є далі? А в нас є коротка реклама.
І... Адідас.
І ми продовжуємо.
Пісня про сімейну жизнь.
Давай.
Народила мені жінка від якогось негра. Тепер діти чорно-білі, можна грати в шашки. Оп!
О!
Тату, тату, а як я з'явилася на світ?
Случайно.
А в нас екстрені новини з Борохова.
Що там?
Там Ч П, п'яна курка знесла сарай.
То може то мій сарай?
Ні-ні-ні, твоя жінка сьогодні не пила, сідай.
А ну. Я їй позвоню, спитаюсь. А ти звідки знаєш?
<laughs> Твоя жінка все село знає, чоловіче.
Ах ти ж. Ну да, да.
Що ж, продовжуємо. Бачу, наступна пісня про математику буде, так?
Да, математическа, геометрическа.
А ну, давай.
У тобі так багато сторін, ти просто паралелепіпед. Да? І не будемо, не будемо зупинятися. Зразу слідуща пісня, бо моя мати думає, що я пішов курам сипнути. Пісня, ще одна пісня про сімейну жизнь. Ти погасила свечи, загадала желание. А я кажу, ти що, дура, ми ж в церкві.
Ото вас Борохову Пасху святять, я тобі так скажу.
Тату, тату, а небо синє?
Синє, доню, але не таке синє, як ведучий радіо Ківерці Еф Ем.
А? Чуть-чуть, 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 чуть-чуть.
Що, зразу следующу давай, да?
Знаєте, да, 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 да. А в нас е, з'явився новий спонсор. Спонсор нашого радіо — служба розшуку дітей Маргуля. Маргуля, шукайте ваших дітей у нас.
Красиво.
Красиво, в тебе що далі?